П'ять способів, як точно завалити своє схуднення. Хочеш залишитись у тій самій вазі? Тримай від мене інструкцію. По-перше, слухай подругу Ленку. Ленка знає краще. Вона вічно на гречці, не вічно зривається, вічно худіє та вічно вчить всіх, як правильно. Ленка то може й шарить, як схуднути за три дні, але й назад набрати за два. Ленка експерт ще той. По-друге, їж тільки правильно, без цукру, без хліба, без життя. А потім дивуйся, чому ввечері тебе тягне вжарити торт у лице, поки діти сплять. По-третє, чекай ідеального моменту. Ось після відпустки точно почну. Ось до нового року схудну. Ось із понеділка це той самий час. Поки Меркурій ретроградний, можна взагалі ніфіга не робити. Четверте, виправдовуй кожну залетівшу булку. Ну я ж втомилась, ну у мене ж стрес. Іди роздрукуй собі табличку «Булка рішення всіх проблем» і обов'язково в рамочку і на стіну. Ну і п'яте, вали все на гени і метаболізм. Мовляв, ну у мене ж кістка широка, вік вже не той. І взагалі я трьох дітей народила між іншим. Знаєш, що насправді тут широка? Твої відмазки. Але все, досить сміятись. шостого числа особисто я з новими дівчатами заходжу в дефіцит. Ми йдемо в дефіцит, але без цього цирку. Гречка, зрив, торт в обличчя. Хочеш результат? Пиши в особисті і займай місце. А якщо ні, ну тоді лишайся з широкою кісткою і булочкою для настрою.